Я повірила у фейк, що війська Білорусі будуть наступати з Бресту в той час, коли я перебувала у Львові. І це мене дійсно шокувало, і я навіть почала процес евакуації. Мене звати Катерина, я з Запорізької області і зараз навчаюся на третьому курсі університету Каразіна у Харкові. Я знімаю з блюром, тому що ну, мені дійсно соромно за те, що я повірила у такий фейк і в цю дезінформацію. І я дійсно не хочу, щоб мене засміяли мої одногрупники. двадцять четвертого я прокинулася о п'ятій ранку, і я одразу зрозуміла, що відбувається, що це за звуки за вікном. То були вибухи на Салтовці, які я теж почула. На той час ходили евакуаційні потяги на Львів, на Западну Україну. Ну, ми поїхали. Тоді Львівська політехніка надала нам житло в гуртожитку. Цей гуртожиток був біля вокзалу. І коли був перший прильот у Львів, ми дійсно дуже добре його відчули і почули, і навіть побачили. У Львові нам сподобалось, ми дійсно швидко освоїлись і навіть змогли деякий час насолоджуватись життям. Дійсно, те, що сталося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, повернуло нас у шоковий стан, і ми постійно кожну повітряну тривогу і кожен день моніторили новини. І дійсно я тоді вже ну, перестала розрізняти, де є офіційні джерела, де є неофіційні, де дезінформація, де якісь фейки. Бо я постійно а, моніторила білоруські пабліки по типу «Білоруський гаюн», а, ну чи щось таке в Телеграмі. А, і в цих пабліках постійно обговорювалася тема пересування російської техніки по території Білорусі. Ну, і на той момент я думала, що як, як тільки росіяни скажуть, то білоруси одразу підуть до нас. Сама думка, що зараз будуть наступати, і постійний моніторинг цих новин, він мене бросав у паніку, у жах, і постійно був такий нервовий стан. І я була на повній готовності збирати речі і їхати кудись подалі з цього міста. Одним вечором у сховку під час повітряної тривоги я прочитала новину про те, що якась там бригада білоруських військ висунулася саме до кордону.
І мене охопила така легка спочатку паніка. Я думала, все, це точно наступ. І після декількох хвилин обдумування цієї новини у мене почалась прям відверта істерика. А, ну, я почала плакати, я почала кричати на свого хлопця, бо дуже була не те, що зла, нервова, і було страшно, не знала, що робити. Я почала збирати свої речі і кудись їхати. А хлопець намагався мене заспокоїти, але він, ну, дуже добре знає мій характер, і він просто перестав цього робити, бо, ну, знав, що мене це не заспокоїть. Ну, я заспокоїлась, там проплакалась і почала думати. І зрозуміла, що в наших джерелах, в українських, це обговорюється вже дуже давно. Ну і по гуртожитку на той час я нікого не бачила, щоб вони прям скочили з місця і почали збирати свої речі. Тому це мене теж заспокоїло. Після мого заспокоєння, ну, я зрозуміла, що це фейк, ну, бо ніхто так не збирався, а, ніде це більше не писалось, і не зрозуміло, що нас просто хотіли дезінформувати. Навіть якщо прочитали якусь дезінформацію, якийсь фейк, не треба панікувати, треба все зважити. Якщо вже почали панікувати, переживати, це перше потрібно заспокоїтись, можливо, зробити якісь дихальні вправи, вони теж допомагають. Після того, після того, як заспокоїлись, потрібно все посидіти, обдумати з холодною головою, не починати збиратись, як я, кудись їхати. Потрібно обдумати, можливо, знайти цю інформацію, яку ви побачили в фейкових групах, в офіційних джерелах. Якщо її нема, то не треба переживати, все добре. Це читати тільки офіційні джерела.